У цій кенійській клініці використовують бджолині укуси. Тут кажуть, що отрута цих комах допомагає за локального болю.
Local point is you have wrist pain, you have pain, knee pain, lower back, those are very local that
Локальний біль – це коли у вас болить зап'ястя, суглоб, коліно чи поперек. Туди можна прикласти бджіл безпосередньо, але є, наприклад, астма, тобто хвороба легень.
Then for general points is that you have got asthma, the lungs.
Тоді ми прикладаємо тут. Ми інтегрували знання з китайської традиційної медицини, використовуємо акупунктурні точки, які відповідають за легені.
So there are points that we use for administering here have
За словами пацієнтки Роуз Мвангі, вона прийшла сюди після невдалого досвіду зі стероїдами. Каже, що апітерапія дала помітний ефект після кількох сеансів.
I was diagnosed with lichen planus.
У мене діагностували червоний плоский лишай.
It is an autoimmune disease.
Це аутоімунне захворювання.
When I discovered about the apitherapy, so I decided to try, and I have tried, and I have gone for 7 sessions, and now my skin has cleared up, no eruptions.
Я пробувала звичайні ліки, і вони мені не допомогли. Стероїди мали значні побічні ефекти. І тому, коли дізналася про апітерапію, вирішила спробувати. Я пройшла 7 сеансів, і тепер моя шкіра очистилася, немає висипу.
Утім, науковці Міжнародного центру фізіології та екології комах підкреслюють, отрута провокує імунну відповідь, але без повноцінних клінічних досліджень цей метод не можна розглядати як самостійне лікування.
So traditionally this bee venom therapy is not new.
Традиційна терапія бджолиною отрутою не нова.
It has been used traditionally in many
Її використовували в багатьох цивілізаціях – єгиптяни, греки, перси та інші.
civilizations, like from the Egyptians, the Greece, Persians and others have been using the bee venom therapy for various purposes.
Але в сучасній медичній практиці великі клінічні випробування терапії бджолиною отрутою не проводили, і деякі з переваг цієї терапії поки що не доведені.
But so far in the modern medical world,
Експерти попереджають, що метод слід розглядати лише як доповнення до терапії, а також, що спочатку треба впевнитися, що пацієнт не має алергії на бджолину отруту. У клініці зазначають, що вагітним і людям із пересадженими органами процедуру не проводять, а для лікування беруть старих бджіл, щоб не знижувати активність вуликів.